Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Посмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з малювання.
Вітаю вас, малята! Давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, правильно, весна. Подивіться, яка краса! Це квітнуть фруктові дерева. Навесні на деревах з'являються маленькі квіточки. Вони білого або рожевого кольору. Гуляючи з дорослими, ви помітили, як гарно стало навкруги. Який приємний аромат ми відчуваємо, гуляючи біля цих квітучих дерев. Сьогодні, малята, ми з вами будемо малювати квітуче дерево, яблуньку.
Щоб намалювати квітуче дерево, нам знадобиться допомога дорослих. Я сподіваюсь, батьки допоможуть намалювати нам ось таку заготовку дерева. Потім ми з вами почнемо чаклувати. Візьмемо білу та червону фарбу, трошки нальємо водички і будемо їх поєднувати, щоб в нас вийшла гарна рожева фарба. Ось так змішали кольори, і у нас вийшов ось такий гарний рожевий колір. Потім я беру ватні палички, поєднані між собою, я зв'язала їх ниточкою. Набираю рожеву фарбу і ставлю ось такі відбитки. Це будуть квіточки. Навесні яблунька квітне рожевими квітами. Ось так. А восени з цих квіточок з'являться соковиті яблучка.
А ще навесні на дереві з'являються маленькі зелені листочки. Ми також намалюємо їх ватною паличкою. Набираємо зелену фарбу і між квіточками зробимо ось такі зелені молоді листочки, щоб в нас вийшло справжнє весняне деревце. Ось, малята, таке весняне деревце яблуньки в мене вийшло.
А яке квітуче дерево вийде у вас? Намалюйте і присилайте ваші роботи. До побачення!